Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку. Субота, восьме липня. Ми пораємося. Як завжди, в суботу трішки пізніше. От. У мене там Віка, я вже її здоїла, але вона ніяк не доїсть свою пайку. Вона більше оре, ніж, ніж їсть. Принесли трави, скаже, всі їдять траву, а Віка далі бігає оре. Розкидала там кукурудзу по всьому станку. А ці дві хіврі маленькі увадилися, звикли, що Вова їм тут кидає окремо траву. Я їх випустила. А вони як розкричалися, поки не приніс окремо не кинув трави. Тоді замовкли. Стануть отут і требують, давай саме сюди. Так. А так, зараз заберу барбушку, мабуть, на дойку. І залишиться у мене Міра і Лада. Ой, ці до мух самі чувствительні дами. Ногами шпуляють, аж гай шумить. Нас з вечора вчора затягло. Начало капати. Ну таке там, дві, кап... дві капельки капнуло. Е, потім гроза почалась, блискало, гриміло. На тому все й скінчилося. А сьогодні зранку гримить і з цієї сторони затягує. Що буде, не знаю. Погода. Синоптик пише на післяобід дощ. А от що насправді буде, хто його знає. Доїла, ні? А, ти її вже випустив. Ну все, тепер треба якби барбариску, барбушку. От що такий виразний характер, а? Все не по її. Все не по її. Барбі! Барбі! Міра пішла. Випускай Міру.
Життя налагодилося. Тепер вони деруться за зерно. А коли дівки там лупають зерно, ці, як завжди, тутечка, да? Данушка. А ти бачив, що у Дани? Я спочатку думала, що... Да. Е... Я спочатку думала, що це грязне. А тепер бачу, що ні. Це, як воно називається? Сейбл. Да. Занінки ж теж бувають кольорові. Це має назву сейбл. Так, ну у нас сонце сховалося. Піднявся вітер такий прямо. І все затягує, затягує. Хто знає, що воно буде. Отаке все з цієї сторони в нас чорненьке. От, охрана. Охрана. Ну, вже й тут тучки з'явилися. Все, я сьогодні варити нічого не планувала. Завтра, а завтра... Ой, спочатку планувала завтра зварити мармур, бо залишилося всього дві головки, і одну мені потрібно розрізати. Залишиться одна. Думала, поки Вова завтра вдома, щоб вимішувати в двох каструлях же ж, е, ну, допоміг би. Але передумала, не хочу ризикувати. Чому? Тому що така спека і є така можливість, що навіть під час дойки, поки молоко стоїть в сараї, воно може протягтися, так сказати. І ця спека може зіграти злий жарт. Зараз може бути така ситуація, що протовчимося цілий день вдвох, як ото кажуть, наваримо того сиру три кілограми, а він возьме і не вдасться. І тоді буде дуже прикро. Тому <clears throat> переіначила, не буду я поки що варити мармур. Мабуть, завтра буде це сулугуні, а далі видно буде по погоді. Тож бажаю всім гарних вихідних, чудової погоди, чудового настрою. А я зараз піду покупаюся і мені потрібно ще дофасувати дещо на замовлення, на відправку на сьогоднішню. Ну, а після обіду поїдемо посилочки відправляти. Та там хватить ще роботи. Брі потрібно поперевертати. Так що робота є, роботи вистачить. Вам гарного відпочинку, а ми гоу працювати, як завжди.